Шановні майстри, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, запрошую в групу Viber. До вашої уваги хочу зробити огляд порівняння пиловідводів для площин, для черепашок. Ну і, звісно, вони ж використовуються для кута сорок п'ять шліфування. І також пиловідводу для різу кута сорок п'ять. Як ви знаєте, ну, у нас в Україні жив в Одесі Пронін, такий майстер. Він розробив е, слайдери для таких мети, ну і продавав їх в Україні. Але після початку війни він виїхав в Канаду, почав продавати ці вироби свої росіянам, і, відповідно, наші всі свідомі магазини і постачальники відмовились продавати, ну, українцям такий виріб, тому що це рахується, що він зрадив, а це не рахується, він зрадив батьківщину, раз продає росіянам такі вироби. Торгова марка V.GRAN Віталій розробив аналогічні е, такі пиловідводи. І зараз я зроблю порівняння між ними, щоб ви бачили, що вони собою уявляють і в чому різниця. Почнемо з триста шістдесятого. Як ви бачите, вони дуже схожі. Ну, що перше е, впадає в очі? Це ціна. Ціна Проніновська, це проніновський пиловідвод, була, ну, на той час, це було місяць назад, чотири тисячі сімсот вісімдесят вісім гривень. Але в нього в комплект входило дві ось такі китайські е, алюмінієві площадки і два е, китайських ось таких е, черепашки. Е, ціна е, Веграновського на сьогоднішній день складає дві тисячі шістсот гривень. Як ви бачите, вони дуже схожі конструктивно, е, ну, тільки по-різному зроблено виконання. В чому різниця? Давайте подивимося. Я не бачу взагалі ніякої різниці технічної. Так само черепашки, щоб вона була вище, щоб шліфувати поверхню, треба з фланцем одягати, щоб вона трошки виходила. Якщо ви будете для торця, для торця, то можна, не треба фланець одягати, і вона буде шліфувати торець. Вона може шліфувати як прямо, так і під кутом сорок п'ять. Вона вже себе вдало показала. Тут універсальне, сюди можна універсальний вставляти, ну, такий сосок від пилососа. Він тут нормально вставляється і служить.
Е, відмінність у Проніновського, що його треба тримати не горизонтально, болгарка тримається, а під невеличким кутом. Ось так тримати. Ну, в принципі, я не бачу тут ніяких е, відмінностей. І там, і там є вирізи, щоб підходити до геобразних, е, ну, якщо вам якусь там треба геобразну плитку, якщо є виріз, її зашліфувати. Але принципово вони схожі, пиловідводи і кріплення різних насадок, це є і в, у тому, і в тому є різні насадки-перехідники. Якщо у вас немає такого соска, ви можете купити для свого, саме для свого пилососа насадочку, яка фіксується, і ви будете працювати і сюди втикати свій шланг від пилососа. Дуже схожі вироби, тільки V.GRAN дешевше, V.GRAN Патріот, а цей виріб продається в Росії. Так, наступне. Для кута сорок п'ять. Тут більше відмінностей. Це, ну, я займаюся тільки Бошем, тому у мене всі болгарки Bosch. Це найпоширеніша офіційні болгарки, ну і тому їх частіше купляють, тому що, наприклад, оця болгарка дев'ять сто двадцять п'ять, вона взагалі унікальна. Макітовської такої немає по показнику охват, ціна і регулювання обертів. Тому більшість майстрів купляють дев'ять сто двадцять п'ять. Ну, звісно, і купляють що сімсот п'ятдесят ес, а для е, таких речей можна вставити і звичайну сімсот п'ятдесят без регулювання обертів, тому що тут регулювати оберти не треба. Оберти ось де треба е, регулювати, коли ви шліфуєте. А тут ставите максимальні, і в зв'язку з кут сорок п'ять тут невеличке навантаження, воно його вистачить. Так ось, це веграновський, у нього є два варіанти е, з кріпленням. Перше кріплення — це на шию, традиційно, як він оці слайдери кріпить. І другий варіант — це ось таке кріплення на фланець болгарки. Як на мене, обидва кріплення мають місце, вони міцні, воно нічого не рухається, дуже міцно тримається. Як на мене, воно мені зручно працювати, підходити, нічого не треба вигинати. Ну, нормально, воно стоїть міцно, я впевнений, що воно буде... І воно працює, бо є вже у багатьох майстрів. Проніновський також працює, але у Проніновського чомусь деякі більшість оцих кожухів, вони, бачите, не, не підходять до болгарки. Хоч на неї написано дев'ять сто двадцять п'ять, і це болгарка дев'ять сто двадцять п'ять, як ви бачите, але воно трошки не підходить, треба щось дорізати. Е, яка особливість, що вона хилитається, вона одягається ось тут неплотно, не фіксується на кожух. Бачите, це Повністю кожух знімаєте і ставите свій кожух. А, а тут вона використовує кожух шліфмашини Bosch, і тому воно не плотно, а отак грає. І, але воно, якщо грає, воно якщо цепляє якісь поверхні, воно лишнє зрізе, зріже і продовжує працювати. Також вона працює, декларую. Як ви бачите, так само вона підходить. Бачите, да? Якщо вам треба більшу фасочку знімати, вам треба прикласти зусилля, щоб оцей кожух пішов вниз і різати з зусиллям. Ну, мені більше подобається, чесно кажучи, в цьому випадку веграновське, тому що там і міцніше, зручніше, нічого не вигинається, нічого не бовтається. Кріплення так само зроблено або універсальне для ось таких перехідників, є він, або є ось такі насадочки у обох, які сюди вставляються, і ви можете працювати для кріплення пилососа. Так що я відповів на питання багатьох майстрів, чим вони відрізняються. Сподіваюся, що ну, в моєму, скажімо так, розумінні, якщо я щось куплю, купую, у мене на першому місці, щоб воно не вироблялося в Росії або не вироблялося для Росії. Все решта для мене це вторинна. Тому запрошую підписатися на канал, а саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!